Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів, ой, там сиділа пара голубів.
Друзі, вітаю вас у першому історичному моменті, який ми маємо змогу переживати тут і зараз завдяки надзвичайному стрибку нашої улюбленої команди від провінційних аматорів до еліти національного футболу. Ви вірите в це? Чесно, ну мені дуже важко повірити. Невже це все не сон? Цей сон, цей сон.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Ні, це не сон. Кудрівка в У П Л. Маленька поки що, але дуже амбіційна команда в когорті найкращих.
Життя таке, воно е, чим швидше рухаємось, тим більше результат. Тому, е, звичайно, приємно. Ми в вищій лізі і е, нові завдання, е, нові будуть результати, нові досягнення, тому відчуття тільки приємні.
Ми вже з нетерпінням чекаємо на приїзд головних дійових осіб цього футбольного свята. За протоколом першими приїжджають гості, і вже незабаром прямо за ними повинні з'явитися наші хлопці. І саме в нашому форматі ви зможете побачити те, що не показує жодний прямий етер – закулісся футбольного матчу.
Дійсно, сьогодні історична подія. Кудрівка сьогодні зіграє свій перший матч в українській прем'єр-лізі проти гідного суперника. Очікування тільки перемога, тільки вперед Кудрівка. Долаємо українську прем'єр-лігу. Відчуття у мене дуже класні, тому що в недалекому двадцять третьому році, коли Кудрівка отримала атестацію як професійного клубу, і вже два роки і Кудрівка грає на самому високому рівні чемпіонату нашої держави. Тому Кудрівці тільки перемог. Сьогодні я тут, сьогодні я за неї вболіваю і дуже радий за Кудрівку і за всіх вболівальників.
Клуб організував трансфер для своїх найвідданіших вболівальників. І знаєте, я вже відчуваю, як Оболонь-Арена набирає в свої легені оцього збуджуючого футбольного повітря. Сподівання, хвилювання і очікування того, що сьогодні відбудеться дійсно щось особливе. Я так розумію, ви за Кудрівку вболіваєте?
Да, за Кудрівку вболіваємо.
Скажіть, як давно ви взагалі з цим клубом і взагалі сьогодні ви звідки приїхали сюди?
Ми приїхали з Ірпеня. Молодший син грає за Кудрівку юнацьку.
Чого очікуєте?
Ну, я думаю, що треба нам перемога. Плей-офф, красавчики, все, все норм, все норм.
Як ви думаєте, вдасться повторити на дебюті досвід із Ворсклою?
Ну, хочемо перемоги. Треба перемога. А там будемо дивитися.
Звісно, що за Кудрівку приїхали з міста Прилуки тільки за Кудрівку болівати. Ми недавно з ними пересікались, там по місту грали, а тепер вони вже в У П Л. Динамо Київ за Кудрівку вболіває і буде вболівати.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
З Бучі.
От які у вас емоції перед цим матчем? Як ніяк ми
Чудові. Хочеться, щоб наша команда якнайбільше перемагала, особливо «Динамо» і «Шахтар».
ще якось захоплювались футболом?
Раніше за «Динамо» вболівала.
Непогана зміна, знаєте.
<laughs> Да, да, да. Тепер буду за Кудрівку. Ми будемо з нею вболівати і надіємося, що вона буде займати, ну, хоча б третє місце.
Е, мається на увазі в У П Л в кінці сезону.
Да, да, да.
Чому не перше?
Ну, мені кажеться, для початку ще їм трошки треба перемогти «Шахтар». Нам це буде важкувато. Але якщо вони займуть перше чи друге, ми будемо тільки раді.
Ну, згоден, ну після аматорів третє місце буде достатньо, думаєте.
Дуже класне буде місце.
Звичайно, що вболівальники підтримують свою улюблену команду. Тут ніде правда діти, це класика. Але, знаєте, вивчаючи інфопростір стосовно дебюту Кудрівки в українській прем'єр-лізі, зустрічаються зовсім протилежні думки. І дехто зовсім не вірить про те, що ми хоча б на щось здатні в У П Л. Вболівальники нас підтримують. Але, зокрема, є і гейтери, які кажуть, що Кудрівка ні на що не здатна і ми нічого не доб'ємося в У П Л. От як ви думаєте, згодні з цим твердженням?
Я навіть не звертаю на це увагу. На, тільки на сьогоднішній матч дванадцять автобусів були замовлені для вболівальників з самої Кудрівки, Сосницької О Т Г, з Чернігова, з Чернігівської області. Всі побачать сьогодні вболівальницьку аудиторію Кудрівки, всі побачать аудиторію, яка є біля екранів телевізорів. Я не звертаю на це увагу. Я знаю, що є люди, які е, тримають руку на пульсі, які підтримують Кудрівку, які люблять Кудрівку, які вболівають за Кудрівку. А хейтери і е, блогери, які в цьому, ну, мають тільки свою користь, мене взагалі не цікавлять, я на їх не звертаю увагу.
Друзі, майте совість. Кудрівка уже в У П Л, так що вам нічого не залишається, окрім як просто звикнути до нас. І ми будемо звикати до вас, хоча це, напевно, буде непросто.
Стовідсотково я з вами згоден, що реагувати на ці Там репліки або ще якісь моменти не треба. Чому? Тому що ми всі професійні люди, ми всі розуміємо, що футбол – це, це гра. Треба тренуватись, треба професійно ставитись до футболістів, до своєї справи, тренери до своєї справи, організатори до своєї справи. Президент футбольному клубу Роман Солодаренко робить зі свого боку все, все, що потрібно для команди, для життєзабезпечення. Тому на сьогоднішній день Кудрівка представляє е, українську прем'єр-лігу. І я думаю, що вона туди потрапила не просто так, а за спортивним принципом. Тобто вони заслужили і вибороли право грати е, на самому високому рівні.
Для того, аби нашим суперникам життя не здавалося, знаєте, от таким вечірнім легеньким променадом із бокальчиком просекко, наше керівництво зробило все можливе, щоб нашу команду підсилило як амбітна молодь, так і досвідчені бійці, які точно знають, що таке У П Л, і які іспити і випробовування чекають на нашу команду на цьому історичному шляху.
Ну, якщо подивитись на підсилення, яке відбулося перед стартом У П Л, то це п'ятдесят на п'ятдесят. Це сплав досвіду і сплав молоді. Орендованих молодих взяли на повноцінні контракти, підписали гравців з досвідом. Тому тут питання не стоїть в тому, що це молодь, чи це хлопці, які, яким за тридцять. Питання стоїть, наскільки футболіст готовий до рівня вищої ліги. Цьому віддавалась перевага, цьому е, на це звертали увагу. От ці хлопці ви підписали.
До початку матчу залишаються лічені хвилини, і нам не залишається нічого іншого, як максимально концентруватися з нашою командою. Адже наш противник сьогодні доволі таки непростий. Срібний призер минулого сезону. І знаєте, хоча у Олександрії відбувалися деякі кадрові зміни, зокрема, змінився весь тренерський склад. Але зрештою вони ж все-таки представляють нашу країну на європейському рівні. І тут ми підходимо до одного із ключових питань. Кому ж зіграє на руку останній програш Олександрії у матчі з «Партизаном»? Розлюченим гравцям нашого суперника або ж Кудрівці, яка намагатиметься скористатися емоційним станом наших суперників, а також втомі після поїздки у Белград.
Ви ж все розумієте, так, після гри минуло всього шістдесят одна година, навіть не сімдесят дві, а всі футбольні люди знають, що мінімум потрібно сімдесят дві години на те, щоб гравці відновились. Так, була дуже важка дорога, дуже емоційний матч з «Партизаном».
Не хочеться якісь прогнози робити, да, бо е, я вболіваю за Кудрівку, хтось вболіває за Олександрію, це, це нормально, це ігровий процес. Тому хочеться залишити цю інтригу до остаточного свістка арбітра і вже подивитися, хто як буде виглядати на футбольному полі.
Воював на двох напрямках, починав з Запорозького, закін... ну, можна сказати так, закінчив на Донецькому напрямку Авдіївка. Так, перший удар, ну, волнительно, очень волнительно. Ну, волнувався сильно, все-таки, ну, стільки аудиторія така, якби. Да. Ну ж бажаю хлопцям і, і нашим, і всім футболістам, та всім людям. Бажаю здоров'я, мирного неба. Ну, щоб, дай Боже, ніхто не бачив і не побачив цих всіх воїн. тридцять перша механізована бригада в підрозділі противотанкіст керованих ракет.
Я так розумію, ви також з Кудрівки, так?
Ні, я із Сосниці. Ну, це колись було район Кудров, ну, Сосниці, Кудрівка до району до нашого.
Давно вже вболіваєте за Кудрівку? Зокрема, як ваш шлях з підтримкою команди склався?
З самого початку, в принципі, як зорганізувалася команда. Я дуже радий футболки, що мене поважають. Я також поважаю команду Кудрівку, так і вболіваю, так у їх є ще ж другий склад там і так далі. За молодіжних дітей вболіваю, є кудровська команда у нас.
Що ж, а далі найцікавіші моменти нашого першого історичного протистояння. Погнали! Кудрівка Олександрія! Граємо серцем! Ну що ж, завіса піднята, і ця футбольна вистава почалася. Швидкий темп, агресивний пресинг, жодної боязні авторитету суперника. Але й Олександрія, попри масштабну перебудову та іспити в Єврокубках, не збиралася йти на поступки новачкам еліти. Суперники почали з натяків на небезпечні моменти, ніби розігріваючи одне одного перед головним ударом. І ось він, сімнадцята хвилина, мить, яка вже увійшла в історію нашого клубу. Андрій Сторчоус. Удар, і м'яч зриває шалені емоції як на полі, так і на трибунах. Перший гол Кудрівки в У П Л. Гол, що запалив серця вболівальників. Ну, як мінімум з Чернігівщини.
Дуже приємно. Е, Це моя, так сказати, мрія е, всього футбольного життя збулася.
Гол у ворота команди Олександрія забив восьмий номер команди Кудрівка Андрій Сторчоус.
Олександрійці точно не з тих, хто мовчки приймають удари. На двадцять п'ятій хвилині штрафний просто перед нашим карним. І Сергій Булеца майстерно реалізує стандарт. один один. На табло статус-кво. Другий тайм. І знову Кудрівка грає першим номером. Артем Мачелюк грамотно зупиняється після фолу. І ось шанс. До м'яча підходить Морозко. Євген вкручує шкіряного у сітку воріт Шевченка. два один! Ще один гол у скарбничку. Ще один доказ, що Кудрівка – це не випадковість.
М'яч у ворота команди Олександрія.
Взагалі, страшно було? От, супротивник, срібне місце в минулому сезоні, ну, типу, а ми, якби, знаєте, новачки.
Та ну нічого страшного, ну нехай вони бояться, вони також вони не знають взагалі нас, хто ми, що ми, але ми вийшли і ми сьогодні перемогли. Але я ж кажу, це перша гра. Я надіюсь, що буде дистанція у нас гарна і переможна.
Який же драйв в атакуючих діях видавав Лігостаєв? Справжній кіпер-терор. Але, на жаль, поки що Артема підводить реалізація. І все ж таки його активність у нападі постійно тримала воротаря Олександрії у напрузі. Робота нападника була колосальною.
Багато моментів, на жаль, не реалізував, але бажаю, що на наступний матч я буду краще використовувати свої моменти.
Да, молодий, да, дуже у нього є непогані якості, він міцний такий нападник, непоганою швидкістю. Звичайно, у нього є дуже там ще рости, там, да, покращуватись десь на м'ячі. Дуже багато, я думаю, розумів його бажання, і це, можливо, бажання десь йому, тобто, залишало, тобто, ну, перехлестувало його і, ну, в якість воно не переросло.
А далі повний екстаз, шалені емоції. І це знову Сторчоус, як справжній хижак, ловить суперника на помилці і кладе другий м'яч у сітку. Це Андрій в У П Л. Це дубль. Олександрія шокована таким негостинним прийомом. І так, нерви не витримали. У Олександрія почалося те, що в академічному футболі називається емоційним зривом. Спершу Кирило Ковалець, дві жовті за кілька хвилин після виходу на поле, а потім просто шок. Кампуш втрачає контроль і влаштовує провокацію. Удар ногою в обличчя суперника. Червона без варіантів. Так грати не можна. Не тут, не з нами, та й взагалі будь з ким.
Легіонера містян ледве заспокоїли, і добре, що у хлопців з обох сторін вистачило здорового глузду не перетворювати цю гру на дворовий махач. Але закінчилася вся ця вистава справжнім футбольним святом на Оболонь-арені. Це дійсно був фантастичний старт для підопічних Василя Баранова, ім'я якого гучно гриміло з трибун після фінального свистка.
Ну, звичайно, приємно, как би, да, там, з підтримкою, я навіть не знаю, хто там, прості вболівальники, можливо, знайомі. Тобто, я, как би, це приємно, але я ще раз кажу, там приємно, сьогодні там зіграли, все, ми забули, з завтрашнього дня у нас вже підготовка до наступного суперника.
Ми сьогоднішньою перемогою ми привернули трошки людей і нехай дивляться, нехай, може, когось куплять кудись. Чого ні?
Ну, ми розраховували на те, що там, щоб гарний був дебют. А те, те, що вийшло так, такий яскравий, що ми забили там три м'ячі, це, я думаю, нам надасть впевненості, але ми повинні <laughs> стояти твердо на землі. Тобто дебют дебютом, але ми ще праці дуже багато, ще покращуватись треба во всіх компонентах гри. А ми, ми раді і дякуємо нашим вболівальникам, які сьогодні нас дуже гарно підтримували і гнали вперед. І, тобто, дуже приємно грати при своїх вболівальниках в такій підтримці.
Підтримка просто неймовірна. Приємно грати при таких вболівальниках. Ми дякую їм за підтримку. Це була неймовірна підтримка.
Перед чемпіонатом оцих останніх півтора місяця крутилося, де ваші вболівальники, для чого такі команди виходять в У П Л і так далі. Сьогодні, мабуть, всім блогерам, всім горе фахівцям, які розказували, команда з села, там ще щось, немає глядацької аудиторії, ну, багато всяких чуток, домислів ходило. Сьогодні стадіон Оболонь Арени довів, що в Кудрівці є віддані шанувальники, які з села палко вболівали, вони вже на слідуючу гру налаштовуються сьогодні, тому ось відповідь на те, де глядацька аудиторія, де наші вболівальники і що ми хочемо взагалі від У П Л. Ми хочемо перемог, ми хочемо е, гарної гри і ми е, маємо своїх шанувальників, прихильників, які нас підтримують.
Зайшов президент, привітав, а я вже сказав, що завтра тренування. <laughs> Ну і що, вони там розчитували, що, мабуть, що вихідний, але завтра у нас відновлення.
В одинадцять годин завтра у нас вже тренування, тому всі на тренування, всі далі рухаємося до і готуємося до наступної гри.
Немає слів, одні емоції. Просто дебют в У П Л, і Кудрівка одразу ж вириває переможні очки у потужного супротивника. Рахунок три один. І ми доказали те, що новачок – це не означає аутсайдер. Ми дякуємо всім вболівальникам, дякуємо нашій команді, дякуємо тренерам, гравцям, всім, що були з нами. І знаєте, це тільки тому, що ми граємо серцем, а далі тільки більше.
Хлопці, що, скажіть, дивилися матч?
Да.
За кого вболівали? Кого зараз чекаєте найбільше, щоб вийшов?
Мороз.
А ви?
За Олександрію були.
Що, засумував, коли Кирило отримав червону?
Дуже.
А загалом, які емоції від матчу?
Прикрий чуть-чуть, прикрий. Шкода, що Олександрія програла, але рада, що Кудрівка дебютувала за У П Л та з перемогою. Вітаю Кудрівку з перемогою першою У П Л.
Всім, хто поставив вподобайку під цим відео, підписався на наш канал і репостнув його у свої соцмережі, ми ставимо величезний респект.
Вболівальникам, напевно, підписуватись на канал.
Звичайно, звичайно, дякуємо, дякуємо.
Залишайтеся з нами, адже далі тільки більше новин про внутрішнє життя клубу, а також про наші перемоги. Залишайтеся з нами.